Всім привіт! Друзі, їздив на закупи, купив багато різних речей. Ось тут деякі з них, більшість буде в продажі на Віоліті. Можливо, когось щось зацікавить. Значить, що я купив? Ось такий підсвічник, гарненький. Вага трохи є. Собака, правда, хвіст відбитий. Фотоапарат Зоркий чотири. І ось це фотоапарат еф два. Значить, друзі, цікавлять ось такі фотоапарати. Якщо у вас є, можу їх у вас купити. Цікавлять деякі моделі еф два, також еф. Далі ось така кофемолка, правда, в такому стані. Не знаю, що вона може коштувати. Ось такі шахи. Шахи хороші, дошка, правда, зі сколом. Купив електроніку ві ем дванадцять. Відеомагнітофон. Зараз навіть перевіримо, чи працює, чи ні. Тут головне, щоб були всі ка ем-ки на місці. Так, друзі, працює. Індикатор світиться. Далі, друзі, йдуть в нас саме цікавіше, це статуетки. Все, що я купив, я показувати не буду. А ось на статуетках можна зупинитись. Ось такий молочник зі сколом, не знаю, що він може коштувати. Ось така статуетка цікава. Казка про дурне мишеня. Трохи сколи на ній є. Далі ось статуеточка Карась, ударки нема, Київ. Вроді сколів нема. Потім буду дивитися ще детально. Є, звичайно, браки різні заводські. Ну і, друзі, в цьому пакеті самі цікавіші статуетки. Це коростень, український танець. Одна з відбитою рукою статуеточка, а друга ніби ціла. Це не дешеві статуетки. Я за них заплатив як з переляку. Скоро будуть в продажі. Так, друзі, це була торба статуеток, а тепер мішок статуеток. Ось такий мішок. Я надіюсь, що статуетки доїхали цілими. Буває навіть таке, купувати мішками фарфорові статуетки. Так, тут я складав все, перемотував якимись тряпками, щоб вони не пошкодились. Ось це одна з самих таких поширених Кармен, воно все грязне, друзі. В пилюці. Потім я буду все це відмивати і дивитися, є там сколи, тріщини чи нема. Кармен Київ. Далі ось така статуетка хокеїст Полонне. Діти годують голубів. Поширена статуетка. Але це, друзі, не Полонне, а Київ. Цікавіше, ніж Полонне завод. Ще тут ел еф зе качка, фігуристка, поширена статуетка, Полонне. Собака Київ. Так, далі у нас дівчина з бубном Київ. Вже були у мене такі статуетки, друзі, неодноразово навіть. Так, ось така вишивальниця. Вишивальниця-городниця. Оця статуетка, друзі, Адажіо, дорога, але тут відбиті пальці, рука, київський завод. Не знаю, наскільки вона потягне в такому стані. Далі ось це балерина Леночка. Тут я сразу побачив такий скольчик на платі. Ну, що поробиш? Так, друзі, танцюристка Київ. Статуеточка. Ось така. Київ. Ця статуетка, друзі, цікава така. Автор Тригубова, по-моєму. Київський завод. Так, ось тут теж така україночка. І все це буде в продажі на Віоліті. Підписуйтесь на канал. Всім пока.